Не можна запитувати про воєнні дії, запитувати питання, чи бачив ти смерть, чи ти вбивав. В людині достатньо сили, щоб витримати будь-які випробування. Є дуже велика різниця між тим, щоб підтримати і допомогти, і пожаліти. Відчувається. Воно навіть і в словесному, да, сенсі має різницю. От жаліти – це пропонувати будь-що, може воно людині навіть не треба. А підтримати – це запитати, що я можу для тебе зробити, як я можу тебе підтримати. Комусь треба сказати, що він герой, і він відчує, що все не зря. А комусь, коли кажеш герой, він може реагувати, ну і що мені тепер робити з твоїм визнанням?
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Черговий подкаст «До речі». У нас вже, можна сказати, регулярний наш гість, психолог Регіна Голуб. Вітаю вас. Давайте продовжувати тему минулу спілкування з військовими, проте зараз трошки в дещо іншій площині, регулярне спілкування з військовими. Давайте таку ситуацію розглянемо стандартно. Здавалось би, домовилися з другом, який зараз, ну, наприклад, домовилися з другом, який зараз служить, який боронить Україну, про зустріч. Зустрічаємося, звичайно ж, хочеться в багатьох випадках розпитати, там, і, знаєте, оці дурні питання, ну як там, ну що там, і все таке інше. Про що можна говорити? Про що краще не говорити, якщо людина сама не заведе тему?
Угу. Добре, дякую, рада бути в вашій студії. Заборонено, да, прямо там, я не знаю, червоними СОС, не можна запитувати про воєнні дії, запитувати питання, чи бачив ти смерть, чи ти вбивав, чи як воно хоронити побратима. Да? І будь-які історії, які ми розуміємо, так, в площині власної цікавості, чи бачив ти там трупи, або що робили, і якісь подробиці, які пов'язані з подіями, переживаннями, не можна, заборонено це робити. Тому що я з психологічної точки зору поясню, в чому різниця. Коли людина перебуває на фронті, вона в такому егостані, що це психіка пропускає через ціннісний ряд, що це можливо. Ну, тобто це про моє життя, так? А коли він в мирному житті сидить десь в пабі, в барі або за кавою, то він стає таким самим, як і ви. І ці питання, вони можуть ретравмувати. Тобто це травма, да? Те, що сталося, і ще й в мирному житті це травма, ну, якби повернутися до цих згадувань, да? І визнавати, наприклад, жахи, так? І говорити про них в мирному житті за чашечкою кави. Нібито, що це норма. Це не норма.
Давайте розглянемо таку ситуацію, при якій я, як людина свідома, яка вже розуміє, хто сидить напроти мене, і я не просто хочу поспілкуватись, дізнатися щось там, а як ми говорили минулого разу, трохи відволікти людину, трохи підготувати її до цивільного життя.
Угу.
Що я можу зробити? Я знаю, що варто, наприклад, говорити про домівку, про якісь теплі там штуки, про те, що людину цікавило під час цивільного життя, трохи вирвати його з цього стану.
Угу. Угу. Угу.
Що порадити?
Взагалі я пораджу надавати підтримку таку, як розуміє людина. Тому що треба сказати, що ти мені дорог, там, я тебе люблю, ти класний чувак, я згадую там наші класні часи, я тобі неймовірно там вдячна або вдячна, і я хочу тебе підтримати. Як? Тому що у мене був семінар на цю тему, от як спілкуватися з цивільними. Я проілюструю, звичайно, таку ситуацію. Я стою в супермаркеті. Я цікава жінка, молода, молода, так? І переді мною є, не переді мною, а просто є в черзі хлопець. І він був на вилицях, тобто він був поранений. І в мене, знаєш, отакий кубік-рубік. Тобто мені йому зараз чергу якби уступити, ну, із поваги, або зараз я йому уступлю, і він вже не відчує себе чоловіком.
І буде комплекс меншовартості, так.
Так, розумієш? І тут настільки треба бути оцим філігранним, тобто, а як я можу його, ну, в принципі, то необхідно було б в нього спитати, як він хоче. Хоче, в ньому важко стояти, я уступлю. Хоче, я дам йому можливість відчути себе чоловіком і стану перед ним, да, а він там почекає свої черги. І ми не знаємо, відповідно, от саме цей хлопець, як він хоче. Тому тут краще не фантазувати, знаєш, відповідно там до статей або переглядів чогось теоретичного, а безпосередньо в людини запитати. От, слухай, маю бажання тебе підтримати. Як? Бо кожна людина, вона підтримку розуміє по-різному. Комусь необхідно, щоб його послухали, а комусь чаю заварили, да? Комусь необхідно, щоб прям записали на концерт, забрали з якоїсь точки і відвезли, да? Або побули просто поруч, або сходили до звичайних якихось розваг, да? Більярд, там, я не знаю, чоловічі різні справи.
Таке питання, воно випливає з того, про що ми зараз говоримо. З попереднього питання. От є багато людей на тематичних, на всіляких там форумах і все таке інше, спілкуючись, кажуть, що дуже часто, бачачи військового, хочеться підійти і сказати дякую за те, що ти робиш. Але знову ж таки, оцей кубик, про який ви казали, що а чи треба, чи варто, як відреагує, як ви вважаєте, чи варто підходити і дякувати таким людям?
Угу.
Я думаю, що це хороша, да, традиція дякувати, але треба, знаєш, бути ненав'язливим. Як зрозуміти, що людина не проти? Вона в зоровому контакті, вона може бути дещо усміхнена, або ми бачимо, що до неї можна звернутися. Так? Якщо людина знаходиться в похмурому стані, не шукає зорового контакту, може, в неї немає зараз ресурсу навіть на те, щоб вітатися, на те, щоб приймати вдячність. Знаєш, це як в життєвому стані. Іноді мені скажуть дякую, мені на душі стане тепліше, а іноді скажуть дякую, а я навіть, в мене немає ресурсу відреагувати на це. Навіть може бути роздратування, бо я б хотіла просто побути в тиші, щоб мене ніхто не чіпав. Класно, дякую. Я все ж таки за те, щоб дякувати, за те, щоб не соромитися, за те, щоб завдячувати. І завдячувати не лише коли зустрічаєш, а просто в першу чергу це тримати в собі, да, внутрішньо. І вже коли бачиш, дивитись, чи людина налаштована на контакт, це можна побачити, да, за її поставою, тобто коли вона має рівну спину, в неї очі дивляться не вниз, а вгору і посеред себе, то тут можна підійти, подякувати. Да, і якщо людина дещо відсторонена, можливо, понурена, то це буде недоречно і може навіть викликати в обидвох сторон неприємні відчуття, да, неловкості і образи.
Ми вже почали говорити про це, давайте продовжимо. Військовослужбовці з пораненнями, тим паче з якимись ампутаціями важкими. Чи це інша категорія, чи варто спілкуватись дещо інакше, ніж зі звичайними військовослужбовцями, зі знайомими, з пересічними? Чи є якісь речі, які потрібно, знову ж таки, знати, особливо уникати, або, навпаки, яким варто приділити увагу у спілкуванні?
Угу. Ти знаєш, я вважаю, і на думку моїх колег, це правильно не створювати з цього додаткову проблему. Тобто спілкуватися так, як нібито з людиною все гаразд, так? Надавати підтримку, щоб не було цієї меншовартості, да, про яку ти проговорив, щоб не було відчуття негідності, можливо, що я не ок, що зі мною щось не так. Навпаки, підбадьорювати, можливо, знаєш, чудовий фільм «1+1», да, от, так, от поведінка повинна бути приблизно такою, тобто, щоб в людині достатньо сили, щоб витримати будь-які випробування.
Знаємо так.
І так, це важко зрозуміти і проявити емпатію до людини, яка втратила кінцівки, да, або частину тіла. Ну, це горе, це трагедія. Але чи стане ця трагедія стражданням, чи стане вона як інтеграція до життя? Ну, насправді, знаєш, суспільству необхідно готуватися до того, щоб нас взагалі Не дуже адаптована країна до інвалідів. Так? У нас транспорт треба змінювати, нам треба змінювати загальні туалети, так, і адаптувати під наших ветеранів. Нам треба робити це вже зараз, не бруківку.
Ще одна така категорія окрема, певно, це люди, які побували у полоні. Що можете порадити щодо спілкування із ними?
Зберігати, також уникати якихось опитувань, так, і розуміти, що там вони втратили можливість до звичайних речей, так, побутових. Тобто необхідно заповнювати базу, базові потреби, багато такого піклування, скажімо, материнського надавати, да, і також терапевтичним буде говорити про цінність людини, допомагати налагодити сон, допомагати уникати тривожних думок, допомагати знаходитися в позитивному стані. Але це можливо лише коли ти сам чимсь наповнений. Тобто, да, і люди, які перебували в полоні, вони також стикнулися з приниженням, так, вони стикнулися з жорстокістю. Їх також треба адаптувати, повертати це відчуття гідності, так, тобто, де ні в якому разі не про жалість. Так, є дуже велика різниця між тим, щоб підтримати і допомогти, і пожаліти, відчувається. Воно навіть і в словесному, да, сенсі має різницю. От жаліти – це пропонувати будь-що, може воно людині навіть не треба. А підтримати – це запитати, що я можу для тебе зробити, як я можу тебе підтримати?
Читав, що багато військовослужбовців дуже не люблять, коли їх у побутових, у звичайних розмовах, у розмовах зі знайомими називають героями.
Угу.
Як ви вважаєте, чому це так?
Тому що концепція героїзму, тобто ми бачимо одну сторону війни, так як мирне суспільство бачить те, яке їх захистило. Хлопці бачать війну цілком. І це болісно відчувати себе героєм, переживаючи і бачачи всю картину. Да? Бо, ну, насправді людське життя цінне в будь-якому разі, цінність людського життя. І тому іноді важко присвоїти собі героя. Роздратування, знаєш, може бути виникати, тому що він не обирав бути героєм. А роздратування може виникати через те, що його очікування не співпали так з його реальністю. Також про те, що те, що він бачить, є його повсякденністю, не дуже схоже на героїчні серіали, да, і, ну, реальність вона така, і
Ну так, війна, вона не романтична ні разу.
нічого немає романтичного в цій історії, да, тому і ще готовність почути, що ти герой, так, Це, ну, по-різному також може бути.
Ну, це знову ж таки, це може вийти зі спілкування. Якщо ти спілкуєшся з людиною і ти бачиш, що їй хотілося б, щоб ти виявив трохи такого, то в цьому випадку можна.
Угу. Так.
Але якщо, ну, знову ж таки, це все дуже тонкі якісь моменти, які...
Це як з чергою, знаєш? Оце як з чергою в супермаркеті.
Так.
Вона мені, ця ситуація багато чого проілюструвала. Комусь треба сказати, що він герой, і він відчує, що все не зря. А комусь, коли кажеш герой, він може реагувати, ну і що мені тепер робити з твоїм визнанням? Так? Тобто, дійсно, нам необхідно, знаєш, що нам дозволяє реагувати по-різному? Коли ми самі, ну, знаходимося в стані дорослого, да, коли в нас достатньо сну, коли в нас достатньо ресурсу, коли достатньо якісного спілкування, спорту, тоді я можу, наприклад, спокійно відреагувати на те, що військовий не в гуморі, він на мене буркнув. Ну, тобто, я розумію, блін, людина таке пережила, ну що, я не можу проявити якесь співчуття і якось не вже в конфліктну ситуацію не вникати, да, або якось, ну, надавати право. Я завжди кажу, слухайте, нам суспільним необхідно набирати мирним, так, набирати ресурсу, що от прийдуть, вони будуть як трошки в дитячому стані. Знаєш, от ми в ресурсі, нам необхідно буде більше адаптуватися, більше бути гібкими, так, тобто більше бути готовими до діалогу, так, тобто проявляти співчуття, це наш обов'язок, це плата, яку ми також маємо заплатити, да, за...
Нерідко виникає ситуації, коли звичайні цивільні зустрічаються, ну, наприклад, в тих же барах, там якихось кафе, ресторанах, зустрічаються з військовослужбовцями, і одні на підпитку, і інші на підпитку. А як уникнути якихось небезпечних агресивних ситуацій в такому випадку? Що краще робити, чого краще не робити?
Угу. Треба, знаєш, достатня кількість інформації допомагає нам бути підготованими. Так? Тобто давайте не будемо уникати такої звичайної грамотності. Людина втратила сон, пережила воєнні події, в неї психіка дещо роздратована. Алкоголь – це як побічний ефект, тобто того, що ми не можемо казати, це правильно, неправильно, це є, це існує. І тому, якщо цивільний хоче попіклуватися про власну безпеку, то краще уникати конфлікту, не ескалувати конфлікт, не йти на конфронтації, не реагувати, можливо, на якісь провокації, не провокувати ні в якому разі, для того, щоб створювати безпечне поле. Тобто спокійна, поважлива, поважний тон, поважлива, да, розмова в дорослому стані. Ну, на жаль, люди, коли випивають, так вони втрачають дорослий стан, впадають в дитячий, і вже ми маємо якісь конфлікти з поганою, можливо, розв'язкою. Так, тобто це, звісно, тут про відповідальність. Дуже важливо говорити, що моє життя і моя безпека – це про мою відповідальність, це не про військових, це не про бар, не про алкоголь. Що я розумію, ну, наприклад, я розумію свою відповідальність, що коли я сідаю за кермо, я маю мати права, бути тверезою і пристібнутися. Так? Тобто це, ну, якісь, і є правило. Якщо я буду щось порушувати, то є вирогідність того, що я постраждаю. Так і тут треба розуміти, що нормальний стан бути роздратованим для військового, який повернувся, нормально бути пригніченим, втомленим, мати велику кількість там травмованих ситуацій, які важко пережити, все. Тож пристібнули ремішки і всі рухаємося в потоці, знаючи правила, поважаючи гідність власну, гідність людини і уникати будь-яких конфліктних ситуацій.
Регіна, наостанок хочеться трохи, знаєте, змінити точку фіксації, точку цього фокусу і поговорити з іншого боку. Що ви можете порадити військовим, до чого їм готуватися, як їм цей досвід не зробити травматичним повернення у суспільство, спілкування, що чекати військовим, які запитання чекати, як на них правильно реагувати, щоб і не зробити краще, гірше ні собі, ані тим, з ким спілкуєшся.
Угу. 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 Дуже класна, класна тема. Є таке поняття, як безособовий контакт. Коли в тебе інсульт, наприклад, на вулиці, і ти просто кажеш, мені погано, ти можеш впасти і померти, бо ніхто не прореагує, тому що є синдром товпи, і треба звернутися адресно. Тобто жінка в жовтій курточці, мені погано, принесіть води, там, чоловік, викличте, чоловік в чорній куртці, викличте допомогу. Тобто адресно, можна не розуміти імен людей, але до них необхідно адресно звернутися, щоб вони зрозуміли, що треба допомога саме від них. І от коли хлопці будуть повертатися, воно буде якби адресне таке, знаєш, от люди продовжують життя, мирне життя продовжується, всі там працюють, чимось займаються. І він може відчувати себе спустошеним, можливо, що ніхто не зможе здогадуватися, можливо, його близькі не будуть такі емпатичні, такі підготовлені, там, знати всю інформацію, вони можуть десь дещо не так грамотно відреагувати. Тобто йому необхідно також зрозуміти свої права, обов'язки, очікування, що він хоче отримати від інших, і конкретно звертатися про допомогу.
Тобто не дивитись на весь соціум як на окремий якийсь суб'єкт.
Да? Угу.
І, тобто, якщо Я пригнічений, то винуваті всьому всі.
Угу.
Якщо тобі щось потрібно, знати конкретну адресу і як конкретно до кого звертатися.
Так, і також хочеться сказати, що деякі відносини можуть завершуватися через те, що цінності там змінилися. Не входити в таку образу, да, і в образливий стан, що люди погані, невдячні і таке інше. А шукати вдячних людей, вони є, вони існують. Тобто розуміти, якщо мені треба допомога, я знайду того, хто готовий мені її надати. Тобто бути готовим дорослим, переходити оце, знаєш, заборону просити про допомогу, ну, тому що це неловко, краще якби здогадувалися і не треба було б просити. Тут також і хлопцям необхідно буде дорослішати в своїх стосунках із соціумом.
Будемо потрошки завершуватися, бо час лімітовано. Вкотре вдячні за те, що ви до нас завітали. Вам же, шановні глядачі, вдячні за те, що дивилися. І той висновок, який ми сьогодні зробили, ми робимо кожного разу. Спілкуйтеся один з одним, поважайте одне одного, і тоді все в нас буде добре. Дякуємо, підписуйтесь і бережіть себе.